На старті жнива ранніх зернових. У цей час актуальним для хліборобів є питання, що робити зі стернею. Однозначно не спалювати, наголошують науковці. А ось фахівці підприємства Б Т У-ЦЕНТР рекомендують біодеструктор стерні. Як показала багаторічна практика, він підвищує родючість ґрунту, прискорює розкладання пожнивних решток, пригнічує розвиток патогенів у ґрунті, сприяє отриманню високих врожаїв. Підсумовуючи багаторічні результати використання біодеструктора стерні, а також враховуючи складні погодні умови, спричинені тривалим дефіцитом вологи, фахівці Б Т У-центра розробили новітній біодеструктор «Екостерн». Він має збільшену концентрацію основної діючої речовини – корисних мікроорганізмів, які більш активні, швидко розмножуються та стійкі до сонячного опромінення та коливань температури від трьох до сорока п'яти градусів Цельсія.
Деструктор стерні в їх його модифікаціях. Це е, сьогодні став настільки популярний, що е, ми маємо багато послідовників, багато фірми теж почали це випробовувати. Але в нас є результати, які перевірені практикою, і їх багато. Тобто це е, збільшення урожайності по зернових це від десяти до тридцяти процентів. Навіть були випадки до п'ятдесяти процентів, особливо в стресових умовах того ж дві тисячі дванадцятого року. Це підвищення якості того ж ну, зерна, тому що так само ми маємо менше хвороб, менше пестицидна нагрузка. І деструктор стерні допомагає потім зменшувати кількість обробок пестицидами, і ми, ну, теж аграрії економлять.
Але не менш важливо, що застосовуючи біодеструктор стерні чи екостерн, господарники отримують добриво за короткий час, адже розкладання пожнивних решток завдяки цим недороговартісним препаратам триває приблизно два місяці, а не декілька років, як ми звикли. А екостерн фахівці Б Т У-центра розробили, зважаючи на прохання аграріїв створити біодеструктор із покращеними характеристиками та властивостями, що розширює можливість його застосування в несприятливих кліматичних умовах на різних польових культурах.
Традиційний деструктор стерні, він є, він працює такий більш універсальний, але він не стійкий до ультрафіолету. І один Дружбанова, таке велике господарство, мені, мені сказав, а ви вже оділи очки на свій деструктор? Мені цей термін дуже сподобався, тому що в нас є сьогодні протектор від ультрафіолетів, і можна навіть кілька днів не заробляти, якщо обробляти препаратом Екостерн. От. Але так сталося, що Екостерн ми створили, він працює, да, в будь-якому випадку, тому що Але він більш направлений на кукурузу, на соняшник. А для зернової групи ми створили Органік Баланс, тобто такий збалансований такий деструктор, в якому є теж протектори, це для зернової групи. Чи при обробці післяжнивних рештків ячменю, пшениці. І тому сьогодні вони будуть вже запропоновані на цей сезон.
Як правильно внести біодеструктор стерні та екостерн, аби мати кращий ефект, фахівці БТУ-центра пояснюють.
По пожнивних рештках внести бакові суміші, біодеструктор стерні даною нормою для певної культури і додати бакову суміш теж певну кількість азотних добрив. Після внесення бажано зразу вже придіскувати і чекати ефекту від цього, від, від застосування. Процес розкладання піде скоріше в тих випадках, чим будуть е, краще подрібнені пожнивні рештки і е, наявність вологи в ґрунті. Препарат Екостерн, він більш е, концентрованіший, в нього більший е, термін тем, температурний, він працює від трьох до сорока семи градусів і працює при критичній е, волозі навіть в ґрунті. Тому що він, він в даний момент при е, критичній волозі він працює скоріше.
Гарний результат застосування біодеструктора стерні підтверджують і агровиробники.
Якщо вийти на поле після того, як був внесений деструктор, через дві неділі вийти і подивитися, як працювала мікрофлора, як почалося відновлення іменно бактерій, береш, розпаєш такий приємний запах, ну і розкладка всіх пожнивних решток.
Застосування деструктора – це розкладання решток. Ці процеси сприяють тому, що активна біологічна маса, яка є в ґрунті, відповідно, вона дихає, вона дихає, поліпшується структура ґрунту. Застосувавши препарат, заселивши там фосфат-мобілізатор і все інше на препаратах від ріпаку, пшениці, кукурузи, все інше, ми розуміємо, що сьогодні рослина безпечна, вона виводиться з стресового стану.
На один гектар для того, щоб прискорити розкладання пожнивних рештках, рештків внести один, мінімум один центнер аміачної селітри, а ми рекомендуємо внести один літр е, нашого навіть екостерну і десять кілограм азотних добрив, то на даний момент центнер аміачної селітри десь коштує порядка триста вісімдесят чотириста гривень. Літр екостерну стоїть сто вісімнадцять гривень і ще хай плюс тридцять п'ять кілограм аміачної селітри. Це вийде десь примерно двісті гривень. Ми вже бачимо, що Два рази економіка з внесенням екостерну набагато краща.
Залишається лише додати, що після збирання зернових на гектарі землі залишається чотири-п'ять тонн соломи та стерні. Їхнє розкладання забезпечує утворення до сорока кілограмів азоту, не менше двох з половиною тисяч кілограмів вуглецю, приблизно сорока калію, до двадцяти кілограмів фосфору. До такого пирога додаються надзвичайно необхідні мікроелементи. Солома ж не тільки розпушує землю, а й утримує таку дорогоцінну вологу. Підраховано, що три тонни соломи на гектарі знижує випаровування вологи з ґрунту щонайменше на двадцять міліметрів. Отже, не спалюйте пожнивних решток, і земля вам за це віддячить.